Вітаю, шановні ветерани та ветеранки. Мене звуть Вікторія Наливайко, і у цьому відео я поділюсь порадами, як ветерану підготуватись до співбесіди на цивільну позицію та презентувати свої сильні сторони. Військова служба – це не лише гідний вибір та громадський обов'язок, але й значний професійний досвід. Під час служби ви, як військовий чи військова, здобуваєте знання техніки та управління персоналом, командами, обліку та збереження майна, організації роботи в надскладних умовах. Такі софт та хард-скіли часто відповідають портрету ідеального співробітника в багатьох компаніях. Тож навіщо ви замовчуєте свій досвід, коли таким чином можна збільшити свої шанси на працевлаштування в класну компанію? Важливо говорити про те, що потенційно найкраще відповідає обраній позиції та вакансії, адже ваша задача на співбесіді – показати себе як професіонала, який найкраще підходить на дану роль. Ви можете розповісти про свої м'які обов'язки, нагороди і досягнення, здобуті під час служби, а також про такі м'які навички, як от дисципліна, конкретність, вміння володіти собою, витримка, відповідальність, прийняття субординації та ієрархії. На співбесіді не варто розповідати про те, що вас не посилює як спеціаліста в очах роботодавця. Наприклад, про таке. Перше. Конфіденційна інформація, як от таємні операції, розклади військових частин, інформацію про військове обладнання або технології. Друге. Про травматичні досвіди, зокрема про бойові дії або втрату товаришів, особисті травми. Третє – про негативний досвід командної роботи, зокрема про конфлікти, незгоди або проблеми в команді. На жаль, таке може траплятись. І от як ви можете діяти в подібних ситуаціях. Перше. Намагайтесь зберігати спокій і зосередитись на професійному аспекті запитань. Друге. Чесно, але стримано відмовтесь відповідати на питання, якщо воно не стосується чутливих аспектів вашого військового досвіду або взагалі ніяк не розповідає про вас як фахівця. Також можете попросити про перехід до інших тем. Наприклад, Перепрошую, але мені некомфортно про це говорити. Чи можемо ми перейти до наступного питання? Третє. Якщо можливо, спрямовуйте розмову на позитивні аспекти свого військового досвіду, такі як лідерство, вміння працювати в команді, рішення в стресових ситуаціях та вміння, які ви можете використовувати для потенційної роботи. Взагалі, єдиного правильного рішення тут немає, бо кожна співбесіда унікальна. Але якщо ви відчуваєте, що роботодавець поводиться некоректно і ставить питання, які не стосуються вашого професійного досвіду, чи ніяк не розкриває вас як спеціаліста, то цілком можна ввічливо про це повідомити. Зазвичай рекрутери питають у ветеранів таке: розкажіть про вашу військову службу. Це запитання загальне, яке дає вам можливість розповісти про вашу військову службу, таку як військовий підрозділ, посада, тривалість служби і ваші обов'язки. Друге, які навички і які якості ви набули під час військової служби? Розкажіть про навички, які ви розвинули під час проходження військової служби, такі як лідерство, комунікація, робота в команді, стресостійкість, прийняття рішень в умовах невизначеної ситуації. І можете навести приклади ситуацій, де це проявилось. Третє, як ви застосували свої навички з лідерства під час військової служби? Розкажіть про приклад ситуації, де вам довелось приймати важкі рішення, керувати командою, вирішувати конфлікти чи налагоджувати якісь процеси. Наприклад, що вам вдалося ефективно вирішити конфлікт з побратимами певним способом. Розкажіть про них, про ці способи, про конфлікт, чи значно покращилась згуртованість і чи чітко виконані бойові задачі. Четверте, як ви впорались із стресом і труднощами під час військової служби? Розкажіть, наприклад, про ситуації, де вам доводилось працювати під тиском або в стресових умовах. Що це були за ситуації? Наприклад, що навіть під час сильних обстрілів з боку ворога протягом тривалого часу і сильної фізичної втоми від недосипів ви не здавалися і підтримували себе, і згадували про те, заради чого ви все це робите.
Підтримували себе розмовами з рідними, підтримували спілкуванням з волонтерами або співпрацею з волонтерами, які допомагають вашому підрозділу, і це допомагало триматись. П'яте, які виклики ви зустріли в своїй військовій кар'єрі і як ви їх переборювали? Розкажіть про складні ситуації або проблеми, з якими ви зіштовхнулись під час військової служби, і як ви досягали успіху в їх вирішенні. Наприклад, що ви якось втратили зв'язок із підрозділом, який йшов на штурм, і треба було дуже швидко налагодити зв'язок. І ви з побратимами виїхали в поле на БТР, стали ретранслятором, дублювали сигнал від підрозділу, пробули у полі кілька днів без їжі, без води, вас обстрілювали, але свою задачу ви виконали і все закінчилось добре. Шосте, які досягнення ви маєте в рамках вашої військової кар'єри? Розкажіть про свої успіхи, відзнаки, просування по службі, вирішення важливих завдань або будь-які інші досягнення, які ви отримали під час військової служби. Наприклад, що завдяки успішному виконанню бойових задач і вміння організувати побратимів та посестер лише за кілька місяців ви з ролі солдата виросли до ролі командира бригади. Сьоме, як ви пристосувались до цивільного життя після військової служби? Розкажіть про вашу адаптацію до цивільного життя, перешкоди, з якими ви зіштовхнулись, і як ви їх подолали. Наприклад, що спершу зайнялись своїм здоров'ям, записались на перевірку організму, дали собі час на відпочинок, з'їздили з сім'єю у відпустку на кілька днів і тепер готові зайнятися питанням працевлаштування. Готуватись до співбесіди необхідно, адже якісна підготовка – це запорука вашого спокою та впевненості в собі. Рекомендую до співбесіди зробити наступне. Дослідіть компанію, куди хочете працевлаштуватись, зокрема її мету, цінності, місію, продукти або послуги, також цільову аудиторію. Це допоможе вам зрозуміти, як ваші навички та досвід можуть відповідати потребам компанії. Друге, адаптуйте свої навички до цивільного ринку, тобто навчіться розповідати про свої сильні сторони так, як би зрозумів будь-який цивільний роботодавець. Більше про це ми говорили в іншому відео. Третє, підготуйте розповідь про свої військові досягнення, навички й проєкти, відповіді на питання про військовий досвід, які ми обговорили раніше в цьому відео. Четверте, придумайте конкретні приклади, які ілюструють вашу ефективність, ваше лідерство, роботу в команді та інші цінні ваші вміння.
П'яте. Підготуйте відповіді на загальні типові запитання для співбесіди. Більше інформації про це знайдете у статті за лінком в описі відео. І шосте. Підготуйте запитання до роботодавця про ті речі в роботі компанії, які вас цікавлять, бо не лише вас обирають, але й ви також. Більше інформації про підготовку та проходження співбесіди на цивільні позиції ви можете знайти в пораднику «Як ветерану податись на вакансію від Happy Monday», і лінк на який є також в описі. Успіхів у пошуку роботи і дякую вам за захист. Ми записали це відео завдяки тобі.